Доброго дня! Старший лейтенант поліції Боровський Артур Сергійович, інспектор сектору реагування патрульної поліції. У нас зйомка на блокпосту заборонена, вимкніть, будь ласка.
Я себе знімаю.
Себе, будь ласка, знімайте.
Звісно.
Документи, будь ласка, підійдіть згідно статті.
Ви мене спинили.
Не зобов'язана людина, яка вас спинила, питати у вас документи. Ви знаходитесь на блокпосту.
Ви мене спинили.
Ні, я вас не зупиняв.
Гукайте того, хто мене спинив.
Навіщо?
Бо він мене спинив, у нього є причина зупинки.
І що? Причина зупинка стаття 35 пункт 7. Місце, де державною владою рух заборонено або обмежено.
Який? Ага.
Це блокпост, рух тут обмежено.
Дивіться,
Згідно статті 32, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
ви в цій справі хто?
Я інспектор.
Ви мене спинили.
Ні, я вас не зупиняв.
Гукайте того, хто спинив.
Навіщо?
У нього є підстава зупинки, я з ним буду розмовляти.
Я вам підставу зупинки вам повідомив.
Я з ним буду розмовляти, ви в цій справі ніхто.
Як це я ніхто?
Отак це. Підвчіть законодавство і будете хто.
Якої? Да?
Да?
А скажіть, будь ласка, на яке законодавство ви ссилаєтесь?
На всі закони України.
На які всі? Ну ви кажете мені, свій того?
Ви розгляд справи знаєте, як проводиться?
А хто сказав, що ми проводимо розгляд справи?
А на підставі чого ви питаєте у мене документи?
Я вам повідомив вам причину вашої зупинки.
Дивіться, в мене немає часу з вами спорити. Гукайте того, хто мене спинив, бо я буду з ним спілкуватися.
Я вам повідомив тільки що.
Можете повідомляти мені ще 5 разів.
Ну, може ще 10 повідомить.
Без проблем. У мене времени отак.
У мене також.
Хорошо.
Підстава вашої зупинки,
Гукайте того, хто мене спинив.
він не зобов'язаний до вас підходити.
Ну я тоді не зобов'язаний тут спинятися. Він мене спинив, хай підходить, ми з ним побалакаємо.
А чим я вам не підходжу?
Бо ви в цій справі ніхто.
В якій справі?
В тій справі, в якій ви мені хочете інкримінувати якісь документи.
Інкримінувати вам документи?
Ну, ви хочете перевірити їх, а я не хочу вам їх давати. Бо ви в цій справі ніхто.
А що за справа? Ви поясніть, що за справа. У нас проводиться розгляд адмінсправи? Ні. Вас було зупинено на блокпосту згідно закону України про Нацполіцію.
Ну,
Це саме пункт 7 статті 35.
добре.
Це у нас причина зупинки вашого транспортного засобу.
Добре.
Згідно статті 32 поліцейський має право вимагати.
Ну ми до 32-ї ще дійдемо, ми ще з причиною зупинки не розібралися.
Має 35 пункт 7.
Несіть документи, які підтверджують, що на цій ділянці обмежено рух.
Якщо вам потрібно, ці документи з...
Ви можете приїхати до мене додому і взяти у мене вдома мої документи, якщо вам потрібно.
Ви документи будете показувати?
<laughs> Дивіться, вони в мене є.
Добре, що вони у вас є.
Ви в цій справі ніхто.
В якій цій справі? Я не розумію, що за справа у нас.
В тій справі, в якій ви зараз намагаєтесь мене перевірити документи.
У нас ця справа, це є кримінальна справа, адміністративна справа.
Ну, поки що це адміністративна справа.
Він новий на ці справи. Це не, у нас взагалі нема справи.
<laughs> Тоді я поїхав.
Як це?
Отак це. Нема справи, до побачення.
Ви документи покажіть і поїдете.
Гукайте того, хто мене спинив, я йому покажу.
Йому покажете?
Ну, якщо у нього знайдеться підстава зупинки, то, звісно, покажу.
Так підстава зупинки, я ж вам повідомив підставу зупинки.
Ні. <laughs> Нехай підійде той, хто мене спинив, я йому все розкажу і покажу.
Це не підстава зупинки? Тоді поміняю, хай подивиться.
Ви займаєтеся тут самоуправством.
Добре, добре.
Добре. Не дуже добре. <laughs>
У кожного свої погляди, хто чим займається.
Так тут нема погляду. Нема погляду. Тут є чіткі підстави. Якщо нема підстави, то чого ви мене спинили?
Дивіться, я дію в рамках законодавства.
Принесіть документ, в якому написано.
Якщо деякі документи, які ви бажаєте побачити, вони мають гриф секретності.
Ага.
Я службово без
<laughs>
Доброго дня.
Здрасте.
Старший інспектор відділу превенції Дніпровського районного управління поліції.
Да.
Можна ваше водійське посвідчення, будь ласка?
На підставі чого?
На підставі статті 35 Закону України про національну поліцію. Зупинка транспортного засобу. Ми перебуваємо на фортифікаційній споруді блокпост.
Поки ми про блокпост даже не балакайте. До блокпоста ми ще дійдемо.
Угу.
Яка підстава зупинки?
Перевірка ваших документів.
А що є, то прям так в законодавстві написано, що перевірка документів моїх?
Так і написано.
А покажіть мені, де це саме.
Стаття 35 Закону України про Нацполіцію.
Який пункт?
Можете в інтернеті відкрити.
Який пункт? Я знайду. Який пункт 35 статті, який пункт?
Знайдіть. Знайдіть пункт, почитайте, ознайомтесь.
<laughs>
Будемо вас перевіряти.
Який пункт 35 статті?
Ви будете надавати водійське посвідчення?
Звичайно, буде, якщо ви мені назвете причину зупинки.
Стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Ну, будь ласка, не трогайте. Який саме пункт?
Ми можемо дуже довго з вами спілкуватись. Хоч отак от, ну, у нас теж до ранку.
Вибачте, у мене часу отак. Без проблем.
Все, тоді ждіть.
Кого?
Очікуйте.
Стоять. Так я поехал, все, пока. Пока, до свидания. Ну так вы идете? Вы идете? Інспектор, йдіть сюди. Інспектор. Ну, до побачення.